Кремидівка – старовинне село на Одещині, засноване українцями, болгарами, греками та німцями. Розташоване за двадцять кілометрів від селища Доброслав. Зараз це центр старостинського округу, який з дві тисячі двадцятого року увійшов до складу Доброславської громади. З тих пір тут багато що змінилось, і, незважаючи на війну, місцевій владі вдається створювати новий громадський простір і покращувати надання послуг своїм мешканцям.
На території Кремидівського старостинського округу знаходяться чотири населених пункти: Христоботове, Благодатне, Степове і Кремидівка.
Євгенія Порфирівна живе в Кремидівці вже п'ятдесят років. Зараз працює старостою і знає про це село чимало цікавого. Ділиться, тут є все необхідне для життя.
На території старостинського округу функціонує Кремидівський заклад загальної середньої освіти, дитячий навчальний заклад «Промінець», старостат, Кремидівська амбулаторія, комунальне господарство «Кремидівська хвиля», яке обслуговує населення, постачає воду, Кремидівський сільський будинок культури, поштове відділення, відділення нової пошти. Проводять свою діяльність фермерські господарства на території Кремидівського старостинського округу і приватні підприємства, магазини. Залізнична станція у нас знаходиться, станція Кремидівка.
Одна з версій появи Кремидівки – це спорудження залізниці Одеса-Бахмач тисяча дев'ятсот десятого року. З тих пір дотепер тут працює залізнична станція Кремидівка на лінії Одеса-Помічна. Нещодавно за кошти місцевого бюджету громада відремонтувала дорогу по вулиці Шевченка, яка тривалий час була в жахливому стані.
Люди дуже задоволені і дає змогу ближче підійти до залізничної станції.
При виході з вокзалу відкривається центральна площа Кремидівки. Тут місцева влада нещодавно створила красивий сквер з ландшафтним дизайном та квітами. Це вже улюблене місце відпочинку кремидівців. До Дня Незалежності вже цього року відкрили пам'ятний знак захисникам України, полеглим у війні з російськими окупантами. Експозиція символічна – силуети українських воїнів, які захищають рідну землю від ворога, а над ними журавель, що зринає у небо.
Пісні, згадай моє ім'я у вісні.
Всього у Кремидівському старостинському окрузі налічується три з половиною тисячі жителів. Ми ж прямуємо до нової амбулаторії. На перший погляд і не скажеш, що вона сільська. Будівля відновлена буквально з нуля, має впорядковану територію.
Ми зараз знаходимося в приміщенні амбулаторії Кремидівського старостинського округу. Раніше амбулаторія знаходилась на другому поверсі, що е, створило певні незручності для е, мешканців громади. Враховуючи е, всі проблемні питання, ми перенесли амбулаторію на перший поверх. Е, на другому поверсі ми виграли проект міжнародний ЦЕДЕС, і ми плануємо створити молодіжний простір. Е, також ми передбачили інклюзивність даного простору, ми обладнали приміщення ліфтом, тому всі мешканці нашої громади, і молодь, і доросле покоління зможуть проводити досуг на другому поверсі, розвиватися, а на першому поверсі у нас вже сучасна амбулаторія.
Нові меблі, медичне обладнання, світлі кабінети, тепла вбиральня. В таких умовах приймають пацієнтів лікарі.
Ми зараз працюємо в новому приміщенні, дуже гарному. До цього ми працювали на другому поверсі. У нас був ремонт, але явно не такий, як зараз. От зараз ми працюємо як люди, які не то, що ми, а населення, яке заслуговує цього поваги, щоб вони прийшли у чисті кабінети і отримали достойну відповідь. Дуже дякуємо і Людмилі Ярославні, і Євгенії Парфирівні. Без них це ніколи б, мабуть, не відбулося.
Поряд з амбулаторією підприємці відкрили пекарню, радують мешканців кавою та смачною випічкою.
Скоро відкриття бомбосховища в селі Кремидівці. Наші дітки будуть ходити до садочка. Але є але ось е, дитячий майданчик, який потрібен для діток, так як дитині три рочки, а десь погуляти нема де. А так, дуже добре, от амбулаторія дуже гарна, е, паркова зона. Ну, взагалі, взагалі потрохи-потрохи щось відбувається.
Дитячий садок «Промінець» – улюблене місце малих кремидівців, але зараз працює в дистанційному форматі. Батьки приводять дітей на майданчик і дуже чекають, коли зможуть нарешті лишати малечу з вихователями, бо зараз ще завершуються роботи в укритті.
Проводяться роботи по фарбуванню, встановленню дверей. Ми е, бачимо, наскільки зараз важко батькам в даній ситуації, коли дітей нема де діти, коли батькам потрібно їхати до міста, вони їздять на роботу, але дітей нема де залишати. Але завдяки роботі селищної ради зараз у нас будується укриття, яке стане в допомогу батькам. Перш за все, ми дбаємо про те, що буде безпека для наших дітей.
Дитячі іграшки та спальні вже зачекались на малечу. Всередині цілий світ дитинства. А на вулиці нещодавно з'явилось нове місце відпочинку. Завдяки конкурсу під назвою «Небайдужі», який щороку проводить Доброславська громада, дитячий заклад подав свою заявку на розгляд і знайшов спонсорів для створення літньої студії. Гроші виділили місцеві підприємці, а батьки вже доклали рук, щоб втілити ідею в життя.
Тут була раніше стара літня бесідка. Ми її демонтували, потім було заливання підлоги, потім було встановлення залізного каркасу, потім встановлення даху, закупка банера, закупка також було покриття. Нашим проектом стала літня студія «Театр Лайт» для розвитку дітей, для того, щоб вони тут могли займатися як театральною діяльністю, так і в літній період ми проводимо тут різні заходи.
І нам дуже було важливо, що в час карантину ми могли бути на свіжому повітрі, а не в приміщенні, більше часу проводити. І ми зробили укриття, і тут був тіньочок, чистенько, гарненько, привітно. Тут були столики, ми тут займалися, малювали, ліпили і проводили час.
За участь у проєкті селищна рада зробила садку подарунок, встановила нові гірки з гойдалками. А ось у Кремидівській школі завдяки проєкту «Небайдужі» цього року з'явився цілий міні-музей під відкритим небом. Одразу ніби потрапляєш в українську казку. Стіни розписали в петриківському стилі, встановили плетений тин із глечиками, дерев'яний млин, виклали річку, криничку, віз із гарбузами. Майстри своїми руками виготовили скульптури для етнохабу.
Як жили наші предки, і що вони, що вони робили, весь їх побут. У нас є горщики, корзини плетені, привезені з іншого регіону, не з нашого, але є. Є рушники п'ятдесят дев'ятого року, які вишиті в нашому селі. І вони зберігаються. Ми плануємо такий міні-музейчик і зберігати це все надбання нашого народу. Це саме для цього було створено, щоб діти знали, не забували і навчалися цьому.
Намагалися більш-менш, щоб було зручно для всіх. І для вчителів, і для дітей. Зона для відпочинку і для фотографування, прийти сфотографуватися, розповісти щось дітям. Можна тут навіть провести урок, щоб залучити дітей для збереження нашої української ідентичності, нашої культури, те, щоб ми знали своє коріння.
Зараз у Кремидівській школі навчаються молодші школярики. Всі інші діти дистанційно. Мобільне укриття чекають у школі з дня на день усі триста сімдесят п'ятеро дітей. А поки уроки проходять в ноутбуці, вчителі організували клас безпеки. Він має зараз бути обов'язковим у кожному закладі.
Наші фантазії такі нам допомогли в тому, що був створений, на наш погляд, дуже такий гарний клас, в якому проводили екскурсії для дітей, бесіди проводили, дітям дуже подобається. Вони на практиці вчили правила дорожнього руху, тому що самі принесли свій транспорт дитячий, який у них є. Вони розуміли пса патрона, який їм розповідав про мінну безпеку. І дітям дуже цікаво. І нам набагато простіше стало працювати і показувати, і розказувати дітям, як це насправді має бути.
Школа у Кремидівці простора і гарна. Тут затишні класи і прилегла територія. На чільному місці портрети воїнів, які поклали життя, аби їх діти навчались у вільній країні. За шкільним подвір'ям обладнаний сучасний міні-стадіон зі штучним покриттям. А у сусідньому корпусі відкрили незвичайний медіа-центр. Яскраві меблі, книги, техніка і затишні м'які сидіння, щоб дитині захотілось поринути у читання. Аж не віриться, що у простій сільській школі буває така краса.
Ми знаходимося в нашому шкільному медіа-центрі, в сучасному такому приміщенні, яке оснащено дуже сучасними меблями, технікою. Дуже гарне приміщення, в яке полюбляють приходити діти, тому що тут в будь-який час можна отримати дуже цікаву інформацію від самого бібліотекаря, отримати дуже нові сучасні книжки, які можна погортати, почитати. Працює також оргтехніка, якою діти полюбляють користуватися, комп'ютери, проведений інтернет. Діти приходять, відпочивають під час перерви, після уроків, користуються інтернетом, можуть і робити уроки, хто довго чекає, якщо під'їжджають діти. Бібліотека в нас до цього була в старому неприглядному приміщенні, в якому дуже погані умови, скажімо так. Там зберігалися підручники, які теж були не в тих умовах, в яких вони мають зберігатися. Ну, ні у кого не викликало інтересу туди завітати, щось взяти, отримати там або провести якийсь час.
А, і вважали, що бібліотека навіть і не потрібна. Але коли було створено ось таке, такий центр був створений, то, звісно, у дітей зразу змінилася зацікавленість. І стали вони дійсно зацікавлені в тому, щоб відвідати бібліотеку.
Зміни у віддалених селах громади стали можливі завдяки децентралізації, коли об'єднані громади отримали власні доходи і почали ефективно ними розпоряджатись. Голова Людмила Прокопечко ділиться: завдання її команди – розвиток не лише Доброслава, а й старостинських округів.
Я розумію, що вони дуже хотіли до нас приєднатися, тому що вони бачили, яке є Доброслав, і хотіли, щоб їхні населені пункти стали такими. Спочатку було, звичайно, а чому в нас не так, як в Доброславі? І декому доводилося просто відкривати очі і говорити, що в Доброславі це сталося до того, як ви до нас приєдналися. Доброслав вже був таким. Сьогодні Доброслав недоотримує з того, що заробляє. А е, ці громади, які до нас приєдналися, які були, ну, практично дотаційними, вони сьогодні е, більша частина коштів іде саме на їхній розвиток, тому що ми хочемо зробити громаду без околиць, де кожен населений пункт буде е, мати все те необхідне, що сьогодні є в Доброславі. Тобто це буде і центральна площа, і центральний парк, це будуть відремонтовані соціальні об'єкти, ті самі амбулаторії, ФАПи. Тому для кожного населеного пункту у нас розроблена ця програма, яку нам допомогли розробити підприємці, і ми працюємо, ну, так збалансовано по кожному старостинському округу. І сьогодні я не думаю, що люди, які мешкають на тих територіях, кажуть, що їм недостатньо приділяють уваги. Ми коли робили такий аналіз, скільки коштів, податків ми отримуємо з старостинського округу, з кожного, а скільки коштів вони отримали, то це є в десятки разів більше, ніж ми отримуємо. Тому сьогодні вони це розуміють.
За цей малий час зроблено дуже багато. Заасфальтовано були три вулиці, зроблено на двох вулицях два водогона, арсвердловини зроблені. Весь депутатський корпус працює на поповнення бюджету і для розвитку села Кремидівки. Завдяки Прокопечки Людмилі Ярославні і її команди. Це дійсно зроблено в реалі, але не на- ніяк не на папері. Це все зроблено, все бачать, і все добре, все красиво.
До того, як була Кремидівська сільська рада, можливості робити ці роботи, що зараз воно не було можливості. Ми могли відремонтувати частину тільки дороги, якусь пішохідну доріжку, але можливості не було стільки зробити. А завдяки уже децентралізації дуже багато робиться і видно. Люди бачать, що влада працює для людей.
Та Доброславська громада на досягнутому не зупиняється. Крім власних доходів, залучає кошти донорські з різних фондів і міжнародних програм. Євгенія Порфирівна показує місце для майбутнього бювету. Це ще один грант, який покращує якість життя у селі. У день нашого візиту до Доброслава доставили ось таку технічну допомогу у рамках проекту «Говерла» – самохідний ескаватор-навантажувач. Поруч із кожним закладом освіти, медицини, адмінбудівлями встановили генератори, бо громада завбачливо готується до тривалих відключень електрики і продовжує свій потужний волонтерський рух.
Громада дуже багато допомагає воїнам. І громада десь перерахувала з бюджету десь дванадцять мільйонів гривень. І волонтерство, волонтерство працює, кожну неділю відправляється машина. Волонтерство працює теж благодаря Прокопечці Людмилі Ярославні. Так що допомагаємо повністю З С У.
І Кремидівка, і багато інших сіл Доброславської громади ні на мить не зупиняють свій рух і водночас допомагають Україні перемагати.
Ой, на горі, на маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.